Чай пьешь, сила берешь. Чай попьешь.
Кажи.
Печенье. Печенье там есть? Не, я принесу. А, там?
Там.
Ну, да, печенье.
Ставте, я зараз принесу трошки.
Щось ви так похмуро.
Наївся.
Ну, пошли, кавуни нічого.
Я не ем арбузы, я как-то.
Ні, так я не казав, що ти арбузи. Я сказав, що кавуни.
Починаємо. Євангеліє від Матвія 1:21. Це слова, які сказав ангел, сказав Йосипу, чоловік Марії, сказав йому важливі слова, що народиться дитина, і йому треба буде дати І тому Матвія 1:21 там і написано, що йому треба буде дати ім'я Ісус. І це буде відображати сутність цієї дитини, яка буде зростати. Потім наш Господь буде служити, а потім виконає те, про що каже Його святе ім'я. Перед нами ще так і залишається оце питання, на яке ми той раз не змогли дати відповідь. Ми подивилися на те, що наскільки гріх є пагубним, знаєте, вже б начебто, ну, як сприймають людину, да, що людина це розумна така істота, вже б начебто за стільки тисяч років можна було якось справити, щоб людям жити без гріха, жити дружньо. Ви знаєте, чим більше часу йде, тим більше прояв гріха стає, все більше і більше, більше він приймає різні форми. Всі люди страждають в цьому світі від гріха. Немає ні однієї людини, якої б гріх не торкнувся. Немає такої людини, яка б от прожила і ні разу б не згрішила.
Гріх – це завжди те, що він ніколи не збудовує, завжди руйнує. І от знов питання, що потрібно для того, щоб перемогти гріх у своєму житті. Ми прочитали з вами Євангеліє від Матвія, перший розділ, і там побачили те, що оцієї дитині треба буде дати ім'я. Але ми вже дивимось назад, це те, що вже відбулося. Він прийшов для того, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Знаєте, які б ми сильні не були, щоб ми про себе не думали, нереально справитись в своєму житті з гріхом чи з гріхами. Це для нас, це неможливо для нас. Неважливо, яка людина, вона спокійна чи вона навпаки якась емоційна. Неважливо, де б вона працювала, неважливо, скільки вона знає, неважливо, які вона має фізичні сили, неважливо, наскільки вона врівноважена психологічно, це все неможливо. Нічого в нас в самих нема для того, щоб можна в своєму житті перемогти гріх. Гріховна природа, вона настільки має силу, що наша душа, наше я неспроможно нічого.